Мешканці Вараша відзначили п'ятдесят другий день народження рідного міста. Однак є дві версії дати його заснування. Перша згадка датована тисяча п'ятсот сімдесят сьомим роком, як про село Вараш, яке у той час належало князю Михайлу Чорторийському. А сучасне місто, що виросло на місці села і як його сьогодні називають місто енергетиків, веде свій історичний відлік з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року.
Майже все життя прожив в місті Вараш. Воно мені дуже сильно, сильно, сильно подобається. Це саме найчудовіше місце в Україні, тому що це найкомфортабельніше місце для життя. Тут завжди є гаряча вода, електропостачання. Це найкраще місце на землі.
З нагоди відзначення чергової річниці Дня міста відбулася низка патріотичних культурних заходів. Зокрема, на площі поблизу Палацу культури РАЕС діяли благодійні ярмарки, виставки творчих робіт майстрів та художників, а також були організовані інтерактивні локації для дітей та дорослих. Одна із них, яку представила Рівненська АЕС, користувалася особливою увагою. Тут усі охочі мали змогу навчитися виготовляти значки з символічним написом, а також віртуально познайомитися з діяльністю електростанції.
Людям, які не мають доступу до нашого об'єкту, дистанційно побувати, віртуально відчути ту атмосферу. Це дуже хороша ініціатива.
Діяли також і різні інтелектуальні та пізнавальні локації. Зокрема, освітяни міста презентували для наймолодших мешканців та гостей наукові пікніки, де проводили для дітей цікаві інтерактивні майстер-класи. Поруч була розташована локація учасників громадської організації «Ветеранський рух Вараш». Тут зібралось багато глядачів, які спостерігали за боєм ветеранів, котрі демонстрували незламну силу та волю до перемоги, попри будь-які життєві складнощі. Сьогодні наші захисники потребують підтримки як ментальної, так і матеріальної. Кожен українець знає ціну перемоги, тому докладає максимум зусиль, щоб допомогти нашим військовим у нелегкій боротьбі проти окупантів. Потужну волонтерську підтримку надають Зе Ес У атомники РАЕС. У День міста Вараш представники громадської організації «Енергія перемоги» продемонстрували військове обладнання, яке вони закуповують в межах безстрокової патріотичної акції «Я допомагаю Зе Ес У» і згодом передають на фронт.
До Дня міста ми виставили волонтерську допомогу, щоб показати людям, на що саме збирає Рівненська атомна, колектив Рівненської атомної електростанції. Будемо передавати нашим хлопцям, нашим бійцям на фронт. Це що сьогодні, я думаю, що завтра вже поїде на схід, на південь нашої країни. Нашим бійцям ця підтримка як ніколи потрібна, щоб вони знали і відчували себе якби більш безпечніше.
Також волонтери провели аукціон в підтримку Збройних сил України. Відвідувачі мали змогу за донат придбати художньо оздоблені використані військові речі та обладнання. Один із них придбав мешканець міста Вараш Леонід.
Це донат для наших військових, щоб наші військові мали змогу щось собі купити, якось розширити своє обладнання, А другочергово це хлопці постаралися, розмалювали, привезли ракету. Ну, типу, їм подяка. А я собі поставлю її в себе в кабінеті, а можливо десь в офісі, щоб інші люди бачили і не забували те, що у нас на зараз в країні йде війна, і про те, що потрібно нашим військовим допомагати завжди.
Офіційну церемонію з нагоди Дня міста розпочали з молитви за мир. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, які віддали життя за незалежність України. До присутніх звернулася начальниця Вараської міської військової адміністрації Людмила Мариніна, міський голова Олександр Мензул, депутат Рівненської обласної ради Ігор Ясенюк та генеральний директор РаЕС Тарас Ткач.
Дякуємо за віру, дякуємо за наближення перемоги. Кожному зичимо міцного здоров'я, щастя, місту добробуту і процвітання, а нашій Україні найшвидшої перемоги.
Мені дуже приємно те, що саме наше місто являється, впишеться в історію як, як те, яке зберігало державу. Завдяки вам відновлюються енергетичні об'єкти. Ми пам'ятаємо двадцять другий рік, коли в кінці року був блекаути, і саме завдяки Варашу відновлюється вся енергетика держави. Це ваша заслуга.
Ваше місто, воно не тільки красиве, воно не тільки чудово, але воно професійне, тому що у вас працюють люди, які на сьогоднішній день забезпечують енергетичну стабільність нашої держави. Спільними зусиллями нам вдасться здобути перемогу.
В день народження міста хочеться привітати всіх його мешканців з цим святом. Дійсно, місто Вараш і колектив Рівненської АЕС, вони це дві історії, які творяться поруч вже декілька десятиліть. Ми пишаємось творити разом історію нашого міста, вести його в світле майбутнє, особливо в ці важливі для країни часи. Тому окремо хочу подякувати всім тим, хто став на захист нашої країни і своєю мужністю боронить нашу землю і наших, захищає наших громадян.
З Днем міста привітали і творчі колективи Палацу культури РАЕС, міста Вараш та Вараського району. Вони подарували присутнім художні, вокальні та хореографічні яскраві номери.
Я бажаю вашому місту, щоб воно завжди розквітало, і щоб ваше місто завжди було мирним та спокійним.
Родзинкою тематичної програми став виступ етноспівачки, півфіналістки проєкту «Голос країни» Галини Куришко. Вона зачарувала аудиторію поліськими піснями та подарувала глядачам позитивні емоції. Така тепла, дружня атмосфера наповнила серця варашан вірою у світле майбутнє країни та міста-супутника РАЕС. Людмила Скіпчик, Руслан Шевчук, УІТА ЗГ РАЕС.